Кіра, ти пам'ятаєш, який сьогодні день?
День вчителя! А ви знали, що День вчителя святкують більше, ніж у ста країнах світу? Правда, усюди різні дати і започаткування. А зараз я вам розповім, як святкують День вчителя у різних країнах. Поїхали! Почнемо одразу ж з нашої України. День вчителя започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році завдяки ЮНЕСКО та Міжнародній організації праці. Передумовою став документ про соціальний статус вчителів, який підписали в Парижі. Цього року ми святкуємо День учителя першого жовтня. Зазвичай у цей день українські школярі приносять своїм учителям знак поваги, квіти, солодощі, влаштовують концерти та кажуть чимало теплих слів. А ось у Чехії та Словаччині День вчителя відзначається двадцять восьмого березня. Саме у цей день у Моравії народився Ян Амос Коменський, один з найвидатніших вчителів світу. На честь Коменського проходить конкурс «Золотий Амос», де номінантів на премію висувають самі учні. А ось у Сполучених Штатах Америки не обмежилися лише одним днем. Тут святкові заходи на честь вчителів проводять цілий тиждень. Відбувається це у перший тиждень травня і мають ці заходи назву День визнання вчителів. Учні дарують своїм учителям подарунки та сертифікати вдячності. А самі вчителі теж роблять добру справу і пробачають у цей період усі борги своїх учнів. В Еквадорі День вчителя святкують не через народження якогось видатного вчителя. Цей день присвячений письменнику, публіцисту та дипломату Хуану Монтальво, який свій час захищав ліберальні погляди та індивідуальну свободу жителів Еквадору від диктатури володаря Гарсіо Морено. А ось для японських вчителів кожен день свято, бо саме в Японії професія вчителя вважається найповажнішою. Для вчителів навіть створили окремі каси для купівлі квитків на автобуси чи трамваї. Японські підприємці дуже радіють, коли в їхні магазини приходять вчителі. Вважають це великою честю для себе. І там неважливо, молодий ти вчитель чи вже у віці, ти все одно отримаєш подяку і шану.
Я трішки розповіла вам про те, як святкують День вчителя у різних країнах. Але ж цікаво почути, що значить День вчителя для українців. Ходімо, спитаємо. Що ви знаєте про День вчителя?
Ну, що цей день святкується е, важливість професії вчителя, визначається, чим вони займаються і наскільки це потрібна професія показує.
Ой, це таке свято прикольне. Це я пам'ятаю, що коли були маленькими, коли вчились в школі, вітали наших вчителів, і вони були дуже-дуже задоволені тим, що в них є таке свято.
Для мене, значить, День вчителя – це коли мама буде заставляти щось подарувати вчителю і треба довго збиратись.
Я знаю, що тоді дарять вчителям багато квітів, подарунків всяких.
Це свято, яке святкують і вчи... ученики, і вчителі.
День вчителя для мене, для мене це велике свято, тому що я маю шістдесят два роки стажу.
Чи знаєш ти, в який день святкується День вчителя?
Якщо чесно, ні.
Це жовтень, так?
Перший тиждень жовтня.
День не пам'ятаю, ну осінню, на початку осені. Можливо, десь завтра.
Перша, перша п'ятниця чи щось таке вересня. Ну, я не пам'ятаю точно.
Хотіли би ви стати вчителем?
Ой, напевно, ні, немає такої стресостійкості.
Та ні, майже. Бо це дуже важко вчити дітей.
Ну, ну напевно, напевно, десь хотів би, так. Да.
Колись мріяв. Це дуже благородна і класна професія навчати діток. І не тільки діток, і дорослих можна вчити.
Яким, на твою думку, має бути ідеальний вчитель?
Він должен їх вчити так, щоб вони ніколи не говорили, що не знають нічого. Та ще вчитель сам повинен бути дуже розумний та вміти приймати рішення. Та ще він повинен бути таким, що подобається дітям.
Ну, я думаю, що він должен знати все, всі правила і школі.
Молодий, десь до тридцяти років, щоб було взаєморозуміння з дітьми, врівноважена, вихована людина, яка вміє заохочувати дітей і учнів до навчання.
І через п'ятдесят років мої діти, яких я випустила, знайшли мене в Ужгороді.
І написали мені листа дуже гарного, дуже гарного. Це була сама хороша нагорода за всі мої роки, ці, що я маю. Так що, якщо діти пам'ятають тебе, значить, ти щось в душі, щось залишила вони в душі, понімаєш, якщо діти тебе пам'ятають. А якщо тебе діти не пам'ятають, значить, ти нічого не залишила хорошого їм в душі. Так що це саме важне для мене.
А тепер тихіше. Ми зараз з вами підходимо до людини, яка не тільки прищеплює дітям любов до навчання, а й робить перебування в школі цікавим та дбає про те, щоби за межами школи ми були впевнені в собі. Це моя дорога вчителька Надія Васильівна, яка стала особисто для мене другом та помічником у цих стінах. Її думка для мене дуже важлива. Вона найкраща в світі. Надія Васильівна, що вам найбільше подобається у вашій професії?
Кірочко, дякую за запитання. Професія вчителя – це є моє покликання. Найбільше подобається те, що я можу навчати своїх дітей, дарувати їм своє тепло, обіймати, відпочивати разом з ними.
Чому ви навчаєтеся від своїх учнів?
Навчаюсь від своїх учнів бути щирими, добрими, відкритими і вміти радіти дрібницям. Цього дуже нам не вистачає дорослим.
Якій формі навчання ви віддаєте більше переваги?
Традиційна форма навчання, як для мене, для вчителя початкових класів, є основною, де учні можуть отримати знання, знайти своїх друзів, відпочити та розвиватись.
Дякую. Я познайомила вас з Днем вчителя та своєю вчителькою, а тепер ваша черга. Скидайте в коментарі відеовідповіді своїх вчителів та знайомих учнів. Цікавого спілкування! А з вами була Lady Kira. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. Па-па!